А куди ж подівся Саша Цекало?
Все життя руйнується, коли ти поставлений в умови барикад. От, чувак, тобі треба прийняти рішення, ти з ними чи з нами, бо хто знає, як воно все відбудеться.
Цекало не приховував, що з особливим трепетом ставиться навіть до Путіна.
Я не контактую з представниками влади. І опинитись поруч з президентом – це таке почуття хвилююче. Ну, як хочете називайте.
А от після початку повномасштабного вторгнення чомусь раптом замовк і абсолютно зник з публічного простору. Але як мовчати про те, що робить твій улюблений президент з країною, де ти прожив 28 років? Зрештою, Америка. Звідти Цекало продовжив заробляти і на російському ринку. У Беверлі Гілз Цекало купив будинок та заснував чотири нових бізнеси. Зареєстрував усе на молоду дружину. Нещодавно Дарина видалила всі спільні знімки з соцмереж, а Цекало з'явився на публіці з таким обличчям, ніби не просихає уже не перший день. За даними медіа, подружжя розлучилось, і все майно колишній комік втратив. Ось така казочка про розбите корито.